У яку темну сімейну таємницю вас посвятили, коли ви подорослішали? Мій дядько насправді був моїм двоюрідним братом. Його викрали, коли він був немовлям, а коли його повернули через рік, моя тітка не захотіла його віддавати. Мої бабуся з дідусем усиновили його, тож юридично він був моїм дядьком. На мій сьомий день народження батьки взяли мене до Діснейленду. Я пам'ятаю, як ми приземлилися, пішли в парк, чудово провели перший день чи два. Потім моїм батькам довелося вийти і відповісти на купу телефонних дзвінків. У них був дуже напружений голос. Вони продовжували говорити мені, що нічого не сталося, і все гаразд. Врешті-решт ми прилетіли додому. І сюрприз! Ми взяли додаткові пару днів, щоб поїхати до великого аквапарку далеко від дому. Я з любов'ю згадував цей день народження і з часом забув про всі дивацтва. Можливо, років через десять батьки нарешті розповіли мені, що сталося. Мій дядько, брат мого тата, намагався вбити себе на мій сьомий день народження. Він вистрелив собі в живіт з рушниці. Він був бідний, наркозалежний, без роботи тощо. Він був пригнічений тим, що мій тато має життя, про яке завжди мріяв, тому намагався вбити себе. Зрештою, він залишився живим. Батьки взяли мене до аквапарку, щоб ми не повернулися додому, коли він вийшов з лікарні. Не кажучи мені, батьки дозволили мені святкувати мій день народження, а не день, коли дядько намагався померти. Знаючи, як працює мозок семирічної дитини, я, напевно, подумав би, що маю до цього якесь відношення. Мій дядько зґвалтував мою маму. Я не розумію, як його досі приймають у родині. Коли мені було трохи за тридцять, я дізналася, що у моєї мами було не четверо дітей, а шестеро, але двох вона віддала на всиновлення ще до мого народження. Крім того, я була останньою дитиною, яку вона народила від хтозна кого до того, як вийшла заміж за мого відчима, і вона також мала намір віддати мене на всиновлення. А що, є щось хороше? Один з немовлят, від яких вона відмовилася, зв'язався з нею через кілька років після того, як я дізналася про це. І тепер у мене є чудовий новий брат. У моїх батьків було двоє дітей до мого народження. Моя мати втопила їх у ванні під час психотичного нападу. Якимось чином, незважаючи на це та попередню історію психічних захворювань, її випустили, і через кілька років вона народила мене. У них народилася ще одна дитина незадовго до того, як мені виповнилося два роки, але я її ніколи не бачив. Ніхто з них ніколи не зізнавався. Я дізнався про їхнє існування лише після смерті тітки, яка залишила мені свої особисті речі.
Серед її речей я знайшла оголошення про народження цих дітей. Я завжди думала, що вона хотіла, щоб я їх знайшла. Коли я запитала своїх батьків, вони відмовилися обговорювати будь-що, що пов'язане з цими дітьми. Кілька років по тому я повернулася до рідного міста і знайшла ту дату в газеті моргу. Друг, який поїхав зі мною, був приголомшений. Я не була, насправді. Я виросла в страху за своє життя через її лють. Я розірвала з ними контакт, як тільки змогла. Не тільки через це, хоча це не допомогло. У мене було безліч власних травм у дитинстві. Було величезною помилкою дозволити їм спробувати виховати ще одну дитину. Двоюрідний брат мого батька – серійний вбивця Кеннет Макдаф. Ми дивилися серіал «Найбільш розшукувані злочинці Америки», коли він виходив в ефір, і були дуже здивовані, коли почули про Макдаффа, не знаючи, що він був нашим родичем. Кеннет Аллен Макдаф, двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сорок шостого по сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, американський серійний вбивця. Він був засуджений у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році за вбивство шістнадцятирічної Енди Салліван і її хлопця, сімнадцятирічного Роберта Бранда та двоюрідного брата Бранда, п'ятнадцятирічного Марка Данама, який приїхав з Каліфорнії. Всі вони були незнайомцями, яких Макдаф вкрав після того, як помітив Салліван. Макдаф неодноразово зґвалтував її, а потім зламав їй шию мітлою. Макдаф був засуджений до трьох смертних вироків, які були замінені на довічне ув'язнення згідно з рішенням Верховного суду США тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у справі Фурман проти Джорджії. Він був умовно достроково звільнений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і знову продовжив вбивати. Він був страчений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і підозрюється у причетності до багатьох інших вбивств. Ісусе Христе, вони, блядь, умовно достроково звільнили його після того, як він отримав три смертні вироки, замінені на довічне ув'язнення. У тисяча дев'ятсот сорокових роках у моєї бабусі по батьковій лінії був роман з трунарем нашого містечка. Вона завагітніла, і він зробив нелегальний аборт. Плід був похований за похоронним бюро, яким він володів, де ми, діти, щозими каталися на санчатах. Мій тато розповів мені про це, коли мені було дванадцять років, і я готувався спуститися з гори на санчатах. Крім того, у дідуся по батьковій лінії було багато позашлюбних дітей у нашому маленькому містечку. Виявилося, що один з моїх найкращих друзів також був моїм зведеним братом. Батько розповів мені про це, коли мені було сімнадцять. Мій батько був освіченим, розумним, чесним і моральним. Той факт, що його батьки були такими дикими, був для мене абсолютно шокуючим.
У мене є декілька божевільних історій. Перше. Мій дідусь убив власного сина, кинувши його на підлогу через те, що він плакав. Йому було лише кілька місяців. Друге. Мій дядько намагався пограбувати банк і втік пішки. Пізніше він одружився, а його дружина наклала на себе руки. В той час поліція думала, що її вбив мій дядько, оскільки він мав кримінальне минуле. Але це не так. Він був на роботі і були свідки. Третє. У мене є кілька зведених братів і сестер. Мій батько був, є невірним. Четверте. Мій дідусь спалив будинок з дружиною та дітьми всередині з наміром, щоб вони померли, а моя бабуся втекла з ними. Сім або вісім дітей, я не пам'ятаю. І вона попросила священника, на якого вона працювала, дати їй місце, щоб залишитися. Він врешті-решт дав їй будинок, який старенька жінка залишила для церкви. П'яте. Сусід моєї тітки, з яким я ходила на пляж, коли була маленькою, очевидно, вбив власну дружину за кордоном. Мій дідусь, п'ятнадцять років, викрав мою бабусю, чотирнадцять років, з монастиря. Ніхто навіть не намагався шукати її після цього, тому що вона була сиротою і навіть не знала, хто її родина. У них було шістнадцять дітей. Що моя бабуся втратила ногу не через рак, а через травму, яку вона отримала, допомагаючи моєму дідусеві лагодити дах. А дідусь був надто скупий, щоб лікувати бабусю належним чином, тож сказав лікарю відрізати її. Потім він вибивав з неї лайно все життя. Що моя біологічна мати давала мені героїн і валіум, коли я був немовлям і малюком, щоб контролювати мене, а потім відвозила мене до бабусі, коли не могла дозволити собі поділитися, щоб я пройшов через ломку, але ніхто не міг зрозуміти, що зі мною не так. Само собою зрозуміло, що мене віддали на всиновлення, щоб позбавити від цього. Я знав, що мій дідусь був шахтарем і що він був дуже пов'язаний з Союзом, але тільки після його смерті я дізнався, наскільки він був людиною Союзу. Якщо щось потрібно було підірвати або комусь потрібно було перестати дихати, вони кликали дідуся. Після його смерті мій брат пам'ятає, що до бабусі приходили якісь чоловіки і давали їй багато конвертів. Після цього вона поїхала на річну відпустку до Європи. Відредагована. Він не був хорошим чоловіком і не був чудовим батьком для трьох своїх дочок, хоча дуже любив мою маму, а також мене, моїх братів і кузенів. Бути жорстокою людиною з поважних причин не робить вас хорошою людиною. Це лише засіб для досягнення мети.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.